Ви на каналі Дмитро Пробіл і Крапка Б. І сьогодні ми будемо грати в таку гру Стамбл Гайс. Я вже знімав по відео, це було досить давно, тоді ще був івент із черепашками ніндзя. А зараз вже м- такий. Тут же додали ability. Тут же замість, подивіться, ми заходимо в емоції. Ой. Нажимаємо mythic. І де ці всі? А просто abilities нажимаємо. І тут бим. Да, тут не всі. Треба їх розблокувати. В мене є briefcase. Пам'ятаю, на минулому аккаунті мені він випав. На нього був нуль цілих нуль один відсоток. Він виглядав приблизно так. Ось. Але він трохи по-іншому, може, якось трохи не так. Але не в цьому діло. Сьогодні ми будемо. Ау, забув сказати. Ще тут додали новий ранговий режим. І сьогодні, як сьогодні, ну, я вже давненько апнув собі сільверку. Сьогодні ми будемо апати до. М- Дивіться, в мене зараз ця сільверка. Я постараюсь до золота. А що йде після золота? Зараз я вам скажу. Після золота йде палатіум. Я спробую дойти до палатіума, якщо в мене вийде. Я не знаю, чи в мене вийде, а ще я спробую розблокувати емоцію або, або просто прокачати ту, що в мене є. Ну, це бажано. Так, ми заходимо і в мене ж є емоція, в мене briefcase, але тут, бачите, тут є тільки мапи першої на вибування, і тут є вони. О, Laser Tracer. Мені трохи. Іноді мені попадаються такі ось о нуби із деревом. Хоча в нас знає. Ой. Я ще злиюсь, даю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Я ж казав, я злився! Та ну, блін. Ладно. Я не знаю, я так подумав, я навряд чи зможу до палатіума дойти. Я максимум до золота. Давайте так, я доходжу до золота, а потім. А що потім? А потім, а потім. А, ну ладно, а потім ми зіграємо пару івентів. Так. Знов ця сама карта. Ну, не карта, а цей самий режим. Е, заспамив чела, він стрибнув прямо на мій briefcase. Скажіть, що після третього місця злиюсь. А ні, злиюсь. Вибудь. Я постійно іноді кажу вибудьте. Ну я ви, вийбув. Вийбув. Вийбув, вийбув. Ой, вже думав, що реклама. Ура! Я не злився! Я не злився! Погнали. Він ходить.
Так, погнали, погнали, погнали. Давай, грузися, астронавт. До речі, я вам розкажу, якщо ви бачите, типу, що щось там, якийсь там трюк, як отримати безплатну special емоцію, не ві- ну, не special емоцію, а special skin, не вірте. Це просто обман. Я колись повірив в це, і що ви думаєте? Це в кавичках здійснилось, це не здійснилось. От чел пройшов цю штуку. Але якось все одно. Я, до речі, трошки не бачу сенс до скінів, бо скін просто міняє вас. Ну, так само, ну, це кругом. Е, через те. Блін, мене воно так замагнітило, капець. Я вибув. Я один раз всього лиш, е, ну, займав перше місце, мені дали сотку. Хоча, знаєте, я щас так подумав, я за весь цей час. Скільки я знімав? Ну, п'ять хвилин, але, ну, у вас буде менше. Е, і серйозно, я навіть не апнув до Сільверки два. Я вам не обіцяю, що апнусь до золота. Ну, тут таке. Зараз хтось зі мною підключається, типу, що дерево. У мене було таке, що до мене підключився чемпіон. І що ви думаєте? То був топ світу. Топ вісім світу. Класно. І що ви думаєте, я йому в кавичках виграв. Він мене просто збив, в нього було всі максимальні емоції. Він мене точно, він мене просто кулаком підстрибнув і ще якоюсь підкидалкою. Не. Плюс п'ятнадцять. Знаєте, я щось. Не знаю, чи я апнусь до золота, бо раніше там взагалі якісь нуби були, а зараз тут якби. Ну, мене трохи бісить магнітна сила. Знаєте, вона так бісить, по-чесному. Дивіться, зараз ще п'ять каток. Давайте, да, п'ять каток. І потім е, пару каточок ще в Лаваленд. Ну, це там івент. І побачите. Нічого собі. Я замітив, що тут дуже багато мак... Таке, е, а що це на мене наклалось? Знаєте, ще є такий ефект, що до тебе притягуються. Знаєте що? Е, коротше, в мені ж не один чемпіон, звісно, попадався. Один мені попався такий, що він мене Цей. Як воно там? Він мене якось. Е, Я вам зараз скажу. Він мене цей емоцією це наче. Да, він мене Дайсом під. Чи ні, чи не Дайсом. Я не пам'ятаю, чим він мене підкинув. О, до речі, ще чотири катки. Ще чотири катки. Я вам кажу, що в мене по-любому відео не буде три... В мене по-любому відео не буде тридцять хвилин. Максимум двадцять. А для вас по-любому не буде. Навіть якщо там двадцять дев'ять тридцять, то я. Для вас буде коротше, повірте. Для вас буде воно коротше, не знаю, як працює ця логіка, але ти коли зберігаєш відос, то він стає коротшим. Не дуже люблю цю карту. Ну, хоча вона нормальна. Стоп. Так. Я не буду стрибати, бо зазвичай так. Я, наприклад, колись зі своїм другом грав. Він, коротше, такий: "Діма, Діма, дивись, як можу". І такий цей е, стрибає на джампері, не попадає. Я думаю, геній. А до речі, ви знаєте, що ну, там був, це був баг у Block Dash, що ти нажимаєш любу емоцію, яка там щось рухається, і ти підстрибуєш. Розробники ж не дурни, дурники, вони її видалили, на жаль. Але тепер це працює з ability. А ще ви знаєте, який баг з бріфкейсом? Якось там його треба кинути, стрибнути на нього і зробити, наче оцей. е, Я, ну, типу, що. Не знаю, як воно називається, я зараз вам покажу. Ну, типу, що отак ось, що він на животі. Я не вмію робити цей хак, не знаю, може, його вже й пофіксили. Ну, не знаю. Це вже, ну, я пам'ятаю, я дивився ютубера, який повторяв цей трюк. Ви бачили, я отут вже був на лаві і тут заспавнився цей блок. У мене дуже багато було таких. Оп, блін. Ну я й снайпер. Чи три. Дві катки, наче. Чи три. Коротше, хай буде дві. Я маю апнутися. О! Тисячу, тисячу ability коїнів. Ну, що я можу прокачати? тисячу п'ятсот. Треба дві тисячі. Ну, я дуже хочу оце як сіренький. Мені клоун не дуже подобається. Цей прикольний. Дивіться, що ви мені порадите е, на наступний раз робити: Increase Size, Increase Duration of Time або Shortest, Shortens Cooldown.
Мені здається, що краще оце качати, ну бо це оця, бачите, бачите червону лінію? Ото то воно, я так поняв, збільшує. Давайте, щас, якщо я зараз програю, я зараз граю. Ну, якщо я не апаю до цього, до другого сільвера, до другого сільвера, то я граю ще одне. Якщо я зараз апаю, то я граю ще одну-дві катки в Lava Land і покажу вам одні скінчики. І розкажу вам більше про ability і ranked. Так. Ой, нічого собі. Мені подобаються закидальні емоції. Ну, мені здається, що Briefcase — це просто покращена версія банана. Як я, мабуть, зараз не апнусь, мені навряд чи дадуть сорок. Чи дадуть? Ні, навряд чи дадуть п'ятнадцять. Зараз я ще граю одну катку чи дві. Не подивлюся. Мабуть, все-таки дві. А може й одну, і потім зіграємо одну катку в Лава Ленді і покажу пару скінів. Хоча що я вам спойлеру? Ладно. Забудьте. Скільки відео йде? Чекай. дванадцять п'ятдесят. Я вам хочу сказати. Десь десь, мабуть, буде в мене хвилин двадцять з чимось. Так. Блін, а я ж забув, я не включив не турбувати, щоб не прих... О-оу, чел обере. Оцей чел на скейтборді дуже небезпечний, бо якби на цій штучці баг маленький. Відкуд... Відкидувальний шар вісімдесят. Якщо це не пофіксили, то це не дуже хорошо. Мені ще п'ять ікс пі. Коротше, я вже не буду туди доходити. Е, так, Customize, Abilities. О, да, було дуже багато тут. О, це. Раніше воно було отаке ось chop. О, гітарний chop, прикольно. Коротше, про ability розказую. Тут, чим, якщо ви все це розблокуєте, вам ще мають розблокуватись. Далі, зараз граємо в Lava Land каточку. Хоча, коротше, хай буде. Е, о, мені подобається God Bash Team, хай буде це. Каточку зіграємо, бо вони тут досить довгенькі. Наче три раунди. Я тут вже вигравав корону.
Так, поїхали, поїхали. До речі, треба ставити. Заходьте в Google Play і пишіть коментарі під Stumble Guys, що крута гра. Пам'ятаєте моє минуле відео? І я аж показав за пару хвилин, пару реклам в мене висвітилось. Їх прийшлось, м, їх прийшлось трохи побачити, це дуже жалко. Це таки треба, щоб в мене було все сусідки. Походу, що. Ні. Сюди. Ах. Лега, лега, лега. Ні. Блін. Даже якщо я зараз програю, я все рівно не буду грати ще одну катку. Давай. А мене ти відхилиш? Секунда по чотири настроя. Ммм, дуже хорошо. Ладно, а з вами був Дмитро Пробіл і крапка Б. І всім пока. Ой.